Мої вітання всім. До Сашка їдемо в гості. Голубів ганяє тут Саньок. Дивлюсь, дивлюсь. Ага, ось він. Ось він. Ось Сашко тут живе. Сусід. Воно, бачите. Голуби сидять. Зараз підемо. Здорово.
Привіт.
Я вже одразу з машини почав. Так, Сашка в гості. Що там, літають?
Та літає тільки, поки я пустився, десь.
Що трохи знижується? Вже я бачив вгорі.
Ну то одне, а там ще вже було сім штук, може хмара заховала.
Сім штук. А, ну воно підходять. Зараз я вийду. Он, трійка, бачиш, підходить. Одне вгорі.
Не, а то...
Чи, чи ти не, это, не рахуєш оцих?
Не, ну було тут тринадцять, а це зараз це з криші піднялося.
Ну ось чотири.
А це чотири, да, ще й де.
Одне вище.
І там должно і було.
Он, на, о, о, над нами трійка вище, навіть не одне.
О, ось воно, де. Раз, два, три, десь от десь тут.
Да, да, не одне навіть. О, нормально, все ж грібанули ці.
Сім штук так було, то шпара то знайшла, вони.
Сашка голуби в небі. Ось я вам зараз. Ось. Бо тут дроти заважають фокусуватися.
А де, може, ж за хмари прийшли, заховалися.
Микола мені дзвонив, каже, хмари забрала трійку.
Да? Ну, оце ж воно стояти сім штук вверху вообще класно.
Ну да, бачиш, воно небо таке оманливе, да, там начебто блакитне, а отам от хмари. Ну, трійку я бачу, зараз ми трохи сюди з іншого ракурса.
Може ж появиться ще, може.
Оце ці нижче. Саньок молодець.
А вже четверка вона.
Ти дивлюсь їх, не шкодуєш їх, штурмуєш їх.
А вже четвер... четверочка пригає.
Як вітерець є, так Саньок підганяє. Я так періодично їду, заглядаю.
А вона вже, бач, тройка вверху.
Трійку бачу. О, навіть вже там ще одна підійшло.
Да, да, п'ять уже.
Вже п'ять. Де вони беруться?
А ото ж...
<laughs> То немає, нема. Бач, вони як починають як наперед трохи проходити.
Да, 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 йшли. А воно ще от воно, бачиш, воно.
Коротше, ото дійсно схоже, що ото вгорі було сімка.
А воно, бачиш, воно, воно одне, воно, еле-еле видно. Ось якраз там де жук іде. Я так прямо, прямо.
А, ух, ніфіга себе. Я, за, точно ще. Та взагалі його там, я його навіть очами важко.
Раз, два, три, чотири, о, вже нема п'ятого, де воно є?
Не, не спіймаю, мабуть. Голуби в небі то є, то нема.
Я вже її не бачу, ти бачиш?
Тому що я отого, що високо, якраз знайшов камерою тільки що.
А, а я, а, побачив, я побачив.
Ось він.
Раз, два, три, чотири. Ну нема вже п'ятого, де воно хуй його знає.
Угу.
А, воно, раз, два, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
Ну цей. Це вже.
Ще трьох немає. Ой, ну да. Одинадцять, чи дванадцять, чи одинадцять. А, на скільки я тобі казав? Тринадцять, да?
Що у тебе? Да, що у тебе ще є кого ганяти, да?
У мене?
Вистачає, ага.
Та ну ти ж, зараз вже на весну хочеш оставити щось небудь.
Ну да. Що там яструб потрохи підбирає, да, їх?
А це... Да, а ти ж ти, ти так і не вернулася двойка.
Не повернувся, да?
Не.
М.
Це вже сьогодні другий день.
Ну, може ще. О, дивись, чотири бачу, сім бачу, а вісім бачу, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О.
Вісім бачу.
Ще п'ятьох. О, воно ще одне йде.
Та, е, та я бачу.
О, бачиш?
Тільки воно, бачиш, якось іде, яке то, як налякане, налякане таке.
Оце ж, блін, щось іспугане.
То твоє чи так не розумієш, поки не впізнаєш.
Та поки що ж.
Бо думаю, може, то Микола на щось.
А он іще одна.
Бо воно як підходить, бачиш, воно як... Та я бачу, чомусь вони якось розлетілися, да?
Да, воно ж було все, ти позвонив, було всі в куча. Тільки тут вчора летіла.
Санюк дзвонить, і то я йому казав, будеш ганяти набери, а то він набрав.
Вона двойка наперед пішла якось. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну трохи є слабенький вітерець, він начебто то нормальний, то буває не, не дуже нормальний.
Да.
Все як завжди у нас.
Нас надходи, надходи чуть-чуть.
Зараз ми хоч цих, що нижче, трохи заснімемо.
А то вже я не бачу, за що там один.
Багато, Саньок, ще голубів?
Та ну під шістдесят, чуть менше вже.
Близько шістдесяти штук.
Ну, я кажу, мене каже, загон, двох-трьох нема.
Ну потрохи хтось там прилітає, хтось не прилітає, да?
Да, да, ну,
Я маю на увазі, що голуби потрохи тренуються.
конечно. Ну, що ж я теж тобі дзвонив, трьох-чотирьох не було, двоє вернулося.
Відбираються. Від... Угу.
Одна ночі вернулася, одна на слідчий день.
Угу. Угу.
Раз, два,
Бачиш, отак, отак от це, воно і відбереться.
воно ще одне, п'ять.
Небо відфільтрує.
Да. А воно ще вверху, бачиш, над ним воно.
Та я бачу, хочу його засняти, якраз воно вище.
Еле-еле видно так.
От тут є один, а один взагалі там.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Так, он. Знаєте, як ото дуже-дуже високо, хороше.
шесть.
Між, між якраз між цими. Може, я його. Бо мені, мабуть, ці дроти і заважають это, фокусувати. Бо воно наближення вже на всю. Майже на всю. Треба спочатку спіймати, а потім на...
А воно над білим полем, бачиш, теж непогано.
О, ту, ту я зараз спіймаю, да. Ту без питань спіймаю, ось воно.
А то я теж заберегти не бачу.
Та воно мерехтить там, да. Мерехтять у небі голуби.
Раз, раз, два.
Деякі от уже парочка дуже прям високо, дуже.
Ну так, ото, знаєте, мерехтять, то є, на очах потрапляють, то немає.
Це кримачок сідає.
От наближення, велике наближення, чому і... А, рука вже. Вона і втомлюється, і <clears throat> не дає рівно тримати камеру, бо дуже велике наближення. Ну такі, да, не дуже хвостати, у тебе і попишніші є голуби, да?
Да.
А цей кримачок такий, смотри, такий дрібненький, як для твоїх.
Да, ну у мене тут все, це, якщо простенький, понял, як ото у тебе, і є, оце ж їх парую з простенькими запашними, і воно середненьке, да.
Ага, ага, ага. Ага, щоб щось, щось, щось середнє, да, отримати, ага.
Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. А воно це вже сьоме, восемь, ну ще три, п'ять. Ввечері посчитаю.
Ну да. Коли їх небагато, потім хоп-хоп ввечері і швидко. Коли то купа і не знаєш, кого нема, то Микола молодець, він знає все.
Ну да.
У мене там, якщо п'ятдесят молодих, то я їх вже не запам'ятовую. Хто є, кого нема. Так, ну яскраві є, які, знаєш, подивився основних, вони є, а інших там. А Микола молодець, він все знає, хто не, хто не сів.
Так, оце молоді, молоді, так, це молода, то теж молода, то вверху.
Хтось сідає, да?
Вверху, да. Це жученя.
В минулому році я оте от, що у тебе знімав, ой, знімав, пам'ятаєш, чорний був одна на одну. Що він живий чи ні?
То серий, загнав я цьому году.
А, в цьому році він не витримав, да?
Да, то ж перший загон мене, то ж по одному, по одному, а то я ти загнав. Я тобі казав, то десять штук пішло туди.
Mm. Да, да, да.
І двоє вернулися, дивіться.
Угу.
І так по цей день. Потім...
Ну все одно, от я дивлюсь, от зараз їх наближу, у тебе зменшуються голуби за розміром.
Ми, да?
Угу. Ну, може, із тих, що я ж тут тільки бачу, я ж всіх не бачу.
Ну да.
Вони якраз, ну вони ж, ті, хто літає, ото і зменшуються, знаєш. А ті, хто сидять, а ті, хто сидять, я їх не, не можу знати.
Олеші стає, да. І все, то один.
Ото вони і це, це показник, бо я дивлюсь, у тебе в цьому році нормально літають. Я так періодично поглядаю.
А воно ще одне, дивись, бачиш, воно вернулося.
О, да, да, да.
Десь вийшло із.
Ну щось вони там, ну, раз, знаєш, хто де, але от зараз випадають, то з хмар випадають, то, то просто от мерехтять, мерехтять, то начебто ми їх, може, не бачимо, а вони є там.
Ну да.
Бо вони високо. Хороша висота. Добряче піднялись, але
Да і наперед пішло, бачиш?
Таке. Ага, та бачиш, він заслабенький. І вони, бач, повністю відкриті. Навіть вгорі вони від-, відкриті.
Да, да.
То зазвичай там же ж сильніше, а вони навіть там розкриті повністю.
Я не думав, що я тут всіх жахнув, оце сивеньке молоденьке, це воно вернуло з зальота вчора. Чи позавчора.
Ти його знов штурмуєш, тільки повернулась, ти його даєш, дай йому одразу.
Ну а що?
А що то жученя, що у мене було?
Е, щодо ряби загнав я його.
Все-таки пришатав ти його, да?
Да, <laughs> да.
Е.
Ну, ряби так бо то помниш, загнав я його.
Ну да, да я ж за нього кажу.
Одне, два вверху, все.
Ну, бачиш, коли з зальоту треба їм давати треба відпочинок, бо то.
Ну, получ, два дня.
От їх одразу, якщо штурмуєш, тільки приніс.
Ну що, два дня віддихнув.
А, да, вони, да, відпочити, да.
Я ж коли загнав в неділю, а сьогодні.
Одне, одне над нами, високо, хорошо.
А одне он вперед пішло, бля.
А одне, бачиш, воно то наперед, ну нічого, нехай, нехай тренується.
Ну нормально вже. тридцять п'ять хвилин. По, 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 по. Та я навіть не думав, що вони будуть так вверху і вистрибати.
Ну, трохи заслабенькі, ну, трохи сили би, да, вітру додати би.
Да.
Бо не вистачає вітру.
Вони ж, короче,
І, і вони, вони як попало літають, бачиш.
я вже її не бачив. Ти бачиш? А, побачив.
На, над нами якраз дивись, да.
Ага.
Я бачу, тільки я не можу зараз засняти, мені оцей дро-, дрот заважає.
Побачив, побачив. А той вперед пішов.
Зараз я відійду. Ой. Відійду, щоб воно мені не заважало, я спробую його спіймати. То...
О, ти бачиш, хмару знаходить, воно і
А, я від-, відійшов, тепер нам заважає інший. То рубаха коротка, то довгий.
це не захлинув.
Давай, давай, мотильні, ось, спіймав нарешті. Високо. Ну, це і так тримається, над нами і тримається, а отак от. А все одно, буває, то хтось вперед протягує, то хтось винирює звідкіля-то. Не вистачає їм вітру. О, зараз такий аж відчутно, так що трішечки, трішечки. І вітерець почав. О, прямо такий би завжди був, то у нас би тут і наперед ніхто не ходив би. Ніхто би не йшов і наперед. Трохи ми так далеко не будемо, я думаю, сьогодні йти. А отут їх познімаємо. О, вітерець аж сквознячком таким робиться. Так. Сашко молодець, він підганює стабільно. Я то якраз, він же на моїй вулиці живе, тільки далі. Я мотаюсь часто. Так то їду, заглядаю і періодично бачу, що ворушить, ворушить. А це ж скільки я не бачу тоді, із того, що я тільки бачу.
Зараз ми покажемо голубів трохи, наближимо. Зараз ми наближимо оцих. По більшій частині у нього Миколи голуби кочують, потрохи перекочовують сюди. Якісь.
Та сіли хавать.
Ну і свої, звичайно, вже виводні, але голуби.
Піймав.
Ну, у тебе більшість голубів все одно, да, Миколиних.
Ну, половина, да, половина випала на його вже.
Угу.
Уже.
Ну, і, ну, понятно, що своїх ти кожен рік своїх береш. Ух ти.
Диви, оце крило таке.
Ну ж красивий голубок, да, такий.
А це таке вже прикольно, да?
А ну-ка, дійсно, один бік, а ну-ка ще раз, бо я не звернув увагу. Це молочний такий.
Да, <laughs> а це сивий, ну.
Оце такий голуб, бачите, один бік стальний, да, один молочний. А сам ще й такий рябий.
Він же, ну, він кабанчик у мене.
Це старичок, да, якийсь?
Він, да, племенний. Більше, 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 більше чотирьох років йому вже.
Але, але хвіст щось не розкриває, що чи як битий, як битий, да? Таке враження.
Він от у мене голубя дає.
Угу. Нормальних?
Да, в основному, ну, осталося під нього вже одне, де воно. А ось о.
Е, а, збоку сидить.
Да, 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 це одне.
Світленький це.
Це не останнє вилетіло.
Ось вона летить.
Да. Мамка в нього
А він з ким парований?
жучкою.
А, ну а світлих дає, да?
Вони ото воду давали мені е, оцих жуч, жуків, жу, жу- жуків поясатих, поняв?
Чи то коли як?
Як мамка.
А.
Ну, мамка чи...
О, я пам'ятаю, в тому році у тебе літав жук такий поясатий, невеличкого такого розміру.
Тоже ще є, три, три середки, теж. Це, оце він, він, він два рази.
Класний голуб. Такий. Невеличкий такий. Це його? Дитина?
Не, оце не виходить, так, ну є, е,
Ну, його кров'я там є, да?
оце виходить їхній син, ото три середки.
О, я ж за нього кажу.
Оце, оце батько його, що я підкидав, а, да.
Молочно-рябий цей.
А мати, да, там якось, а мати в нього жучка, а жучка,
Молочно-стальнорябий. Ось чорний цей.
не, це серий молодий.
А, ну схоже на нього дуже.
Оце ж я казав, оце, оце того, що я загнав серого один на один, оце його син.
А, ага. О, зараз я одного бачу. Хорошо, хоч став. Вони, він вже, бачиш, воно один.
А,
Якраз над гілкою дивись отак от.
а, а, побачив, один. А їх було тільки що двоє було.
Да, може там зараз я його спіймаю. Ну. Бачиш, затягує небо, да?
Да, вже чик-вах, уже.
Ну це добре, якщо воно так затягне, але вони випадуть одразу нижче, щоб вони їх з ними не затягнуло, головне. Ну воно так помірно затягує, не повинно так швидко. Вони повинні спокійно вийти звідси.
Тут є збиті вже вони бояться, после.
О.
Та ще є тут ганять їх. Ой.
Є що, да? Ну ще на яйця не даєш сідати, Сань?
Да, ну. Ну, вони ще сидять, но я недільку підожду, щоб воно брати наш, щоб вони часто сідали. Нехай посидять і їх повикидаю.
Ага.
Одне ваш стоїть. А де ж було ж двоє їх тільки що ж.
Ну я одного і бачив, в принципі.
Не, я так ганяв, двоє стояло.
Угу.
Та десь випаде, може.
Хороша висота, хороша. Піднявся. Ми так.
тридцять сім хвилин. Я ж думав, піду управлятися, піду попробую, вже цілий день держав їх закрито.
Ага, ага. Ну і правильно. Що я зараз да поїду, я хоч заскочив, подивився.
Дивлюся, вітер. Я те саме, вітерець піднімаю. Та попробую, що може. Не хотіли, не хотіли, пішли, пішли потихеньку.
Ага.
А потім такий якийсь даже, ну, північно, ну, такий боковий подув. Я ще раз так штук тридцять.
Він північно-західний і є, ти ж бачиш, він сьогодні цілий день він такий північно-західний.
Ну, а що на, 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 на те й создан, щоб їх ганяти, Дімончик.
Ну да, да.
Зато як, як вчора, чи позавчора, а вчора з Юрою балакали, кажу, про що та кажу, ні. Каже, як це таке, п'ять минут удовольствия, а потім воно <laughs> печаль.
Юра порозганяв в цьому році теж, да?
Да, та теж така багатенько.
Ага. А ще, правильно Саня каже, на, на те миколаївський голуб і створений. Щоб літати, щоб ганяти, і не забувайте це, хлопці, бо це, ця порода, ну, вона цінна тільки в небі, для неба.
Да.
А що її цінувати, коли вона просто сидить і ходить у вольєрі? Це, ну, не та порода, яку цінувати треба за екстер'єр, ну, тільки за екстер'єр, скажімо так, отак. Бо першочергово це небо, а потім вже.
А тебе вже посідали на яйця, да, Дім?
Ну, не всі, але вже да, я вже даю сідати на яйця.
А, вже все, вже будеш ждать голубят, да?
Да. Да. Да, да, вже треба вже, щоб як встигнути навесні поганяти, все як завжди.
А, та я
Зараз ганяти нікого вже.
порозганяв, пороздавав, та тебе що то ще, ще подохло, що
Да, да, всі, всі порозходили. Що в мене молодь же ж, да, пропала, половина молодих пропала.
подивимося, що, що воно, кого немає.
Ну точно не всі будуть після такого, да? Бо дивлюсь, підйом був високий, і то вони.
Та, ну я ж тобі кажу.
Ти ж бачив, то там, то там, то там вискакували.
Оце як треба було,
Це означає, що вони по всьому небу там були.
е, то там як позвонив, вони всі були в кучі. Потім почала хмарина йти, почали розбрідатися.
Ага, розходились, да? Ну, бач, не встиг. Хоча, начебто і одразу приїхав, але ж все одно час. П'ять хвилин десь пройшло.
Та да, п'ять минут їм хватить. Я ж кажу, ти приїхав, вже оп, я насчитав сім штук, що скільки насчитали з тобою. А було тринадцять.
Ага. Ну да. Ну да, ти ж ще дзвониш, кажеш, тринадцять штук літає. Думаю, о, клас, зараз можна нормально хоч познімати. Ну нічого, все одно. Щось побачили.
Одне, да, так що? І на очах одне.
Да, да. А ти, блін, ти друге діло, я.
А було десь друге. Наперед я бачив, одне там пішло, але зараз я не зрозумію, що.
Да.
Буду, буду у себе зараз виловлювати.
Да. Ну, хоч одне, то ти вже вже а, ось над хатою.
Хоч щось є, де? Ну, воно трохи вже і знижується, бачиш? Не сказати, що низько, але вже нижче, ніж було.
Ага. Да, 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 я теж замічав, воно вже лише видно.
Да, да, вже ми можемо. Я його ловлю вже набагато легше. Я ж бачу, наближення вже не таке по камері.
Вже позже, як там мерехтіло, вже еле видно було.
Да, да, то мерехтів він. Угу.
А що їм, блін, минутка, гоп, і вже или там, или тут. Все.
Так, та є таке.
Даже яка там долі секунди, так би голову пустив, піднімаш, вже немає.
Угу. Угу.
І вже шия, блін, болить.